Одна людина загинула, ще троє поранені через ворожий обстріл Кривого Рогу. Окупанти атакували місто ударними безпілотниками. Вороже залізяччя поцілило в район приватної забудови. На місцях влучань спалахнули пожежі. Більше про наслідки ворожого удару розповість Олександр Фефілатьєв. Він наживо зі студією. Олександре, які масштаби руйнувань у місті? Розкажи більше.
Отакої. Так, вітаю, Лариса. Трошки нас форс-мажор.
Угу.
От щойно, буквально нас відімкнуло світло. Разом з тим, дійсно, сьогодні, бачите, екстремальні умови, але тим не менш, сьогодні близько 4-ї години вечора ворог атакував наше місто шахедами. І, на жаль, дійсно є одна загибла, це 78-річна мешканка Кривого Рогу, а також ще троє людей отримали поранення. Один з них – це літній чоловік, який отримав порізи руки вибитим склом шибок. І ще дві жінки, їх у стані середньої важкості доправили до лікарні. Вибух зруйнував один приватний будинок і ще 14 будинків вибуховою хвилею суттєво пошкодило. Далі прошу пряму мову від людей, яким пощастило не потрапити під удари цього ворожого шахеду. Далі прошу пряму мову двох людей.
Летів дрон, пішов на зниження, і зразу такий гучний вибух, пішов чорний дим. Спочатку думали, що прилетіло ближче, але по факту дуже близько.
Я за 10 хвилин до вибуху поїхав і в цей час знаходився за кермом в автівці. І повернувся одразу, бо в мене тут були мої хлопці, які працювали. І я повернувся до них, бо вони дуже злякані, були поранені. У нас була охорона, і охоронець був поранений. Дуже постраждав, ви можете подивитися, вся фасадна частина повністю знесена і понівечена будівля, понівечений паркан, понівечені ворота, двері.
Слід зазначити, що місце, куди прилетіли ворожі шахеди, це переважно приватна забудова, один та два поверхи в будинках у містян. Трагізму ситуації додає той факт, що жінка, яка, на жаль, загинула під зруйнованою приватною будівлею 78 років, вона у 22-му році приїхала з Краматорську разом з родиною, втікала від війни. Слід зазначити, що в момент прильоту шахеду вона була в дальній кімнаті, аби врятувати своє життя та здоров'я від загрози, і також перебувала її донька. На жаль, Жінку не вдалося врятувати, а її доньку доправили от, власне, до лікарні. І слід зазначити, що в 24-му році горе війна вже забрала її близького родича. Тоді внаслідок ракетного удару «Іскандером» по будівлі Криворізького районного управління поліції загинув 30-річний співробітник Національного управління поліції Донецької області, якого прикомандирували до Криворізького районного управління поліції. Станом на вечір одразу районна та міська влада відкрила оперативний штаб допомоги. Знову ж таки, людям видають будівельні матеріали на перший час. Це товста плівка, це ОСБ-плити, це тарпаулін, цвяхи, шифер, рейки. Стареньким людям, які не мають фізичних можливостей особисто полагодити тимчасово вибиті вікна, допомагають комунальники, а також волонтери. Відомо, що на ранок буде більш детальний ґрунтовний обхід від комісії, від міста, щоб зафіксувати дійсно ці масштаби руйнувань, які заподіяли російські шахеди внаслідок атаки от на один з районів нашого міста.
Олександре, дякую. Спасибі за включення і за повну інформацію. Друзі, наш Олександр Фефілатьєв розповідав про наслідки прильотів по Кривому Рогу. Це сталося сьогодні. Припинити на певний час вогонь по Україні. Таке прохання до Путіна висловив особисто президент США Дональд Трамп. Про це американський лідер розповів під час засідання Кабінету міністрів у Білому домі. Йдеться про паузу в ударах тривалістю один тиждень. Трамп пояснив це надзвичайно холодною погодою в Україні. Він заявив, що Путін погодився на це прохання. Американський лідер також не зміг не похизуватися. Йому говорили, що розмова нібито не відбудеться, а вона не просто була, а ще й мала результат. На засіданні слово взяв і спецпредставник США Віткофф. Він повідомив, що в Абу-Дабі сторони розглядали територіальне питання найскладніше. За його словами, угоди про безпеку та економічне процвітання майже завершені. Він додав, що вважає досягнутий прогрес значним. Віткофф також заявив, що переговори планують продовжити через тиждень. Водночас Україна заявляє, що перемови в Абу-Дабі відбудуться вже 1 лютого. А напередодні держсекретар Марко Рубіо повідомив, що зустріч, ймовірно, відбудеться у двосторонньому форматі Україна-Росія.
I personally
Я особисто попросив президента Путіна не обстрілювати Київ та інші міста і селища протягом тижня. Це надзвичайна ситуація. Це не просто холод, це надзвичайний холод, рекордний холод. Я розумію цю ситуацію, адже в нас також погана погода. Американці казали, що ніколи не відчували такого холоду. І я особисто попросив президента Путіна не стріляти по Києву та різних містах протягом тижня.
І він погодився це зробити. І я мушу сказати, що це було дуже приємно. Багато людей казали: не марнуйте дзвінок, ви його не отримаєте. А він це зробив. І ми дуже раді, що вони це зробили. Це правильно, бо крім усього іншого, українцям не потрібні ракети, що летять на їхні міста.
Справжнє енергетичне перемир'я чи велике кремлівське ІПСО? Експерти та військові аналізують заяви російських пропагандистів, які дуже занепокоєні відсутністю можливості обстрілів української енергетики. Куди Путін запрошує Зеленського на зустріч? Яку нову тактику росіяни вигадали з шахедними атаками? І ще про Куп'янськ-Вузловий, начебто захоплений окупантами, яких чомусь не видно ніде в місті. Більше про події 1436-го дня Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
Примарне енергетичне перемир'я. День розпочався з гучних заяв, але лише від російських пропагандистів. Ворожі телеграм-канали рясніють повідомленнями, що буцімто від ранку 29 січня окупантам заборонено уражати будь-які об'єкти у Києві та області і загалом цілити енергетичну інфраструктуру по всій території України. Водночас, нібито від таких ударів відмовилася Україна. Ворог скрегоче зубами про чергову зраду у високих кабінетах Москви. Але у Кремлі чітких відповідей про ймовірне призупинення ударів уникають. Путінський речник Пєсков утримався від коментарів, а от речник Української добровольчої армії має пояснення ворожим заявам.
Це не тому, що Росія така добра, ні. Вони гній і мають зникнути. Це тому, що наші удари стали відчутними і можуть бути і надалі відчутними для росіян. Ресурсу, кажуть, у них більше, ну що ж, можливо, так і є. Але ми можемо діяти асиметрично. І російська комуналка технологічно, вона сама себе вбиває. Власне, зранку про це і говорили. Горять і палають підстанції. Як на Далекому Сході, так і так званій європейській частині Російської Федерації. І так буде постійно. Вони не витримують тиск ні своєї зими, ні своєї безвідповідальності, ні взагалі того, що називається Росія.
Насправді ворог просто хоче дочекатися посилення морозів і потім вигадати причину для зриву так званої зупинки ударів, або ж витримати довшу паузу, накопичити достатній запас ракет та шахедів, щоб потім влаштувати хвилі масованого терору. Про це говорять військові експерти.
Зараз росіяни нібито будуть не бити по нашій енергетиці чи не тероризувати нас в лютому, коли будуть також зараз на Україну знову йдуть сильні морози. Вони не використають цю можливість, я сумніваюся. Бо якщо росіяни будуть накопичувати цей потенціал, ну вони ж не будуть робити сам собі на зиму якісь закваски.
Вони колись це використають, вони не будуть чекати. Тому, на мій погляд, на сьогодні якраз такий тип перемир'я, умовно кажучи, якщо навіть ми його собі уявимо, хоча я в нього і не вірю, але він не на користь саме Україні.
Ворог твердить, що так зване енергоперемир'я було домовлене під час попереднього раунду переговорів в Абу-Дабі. Консультації продовжаться вже 1 лютого, але тема зустрічі президента України і російського диктатора, вочевидь, знову перетворилася не на менш примарний план, ніж обіцянки не обстрілювати українські ТЕЦ. У Москві вкотре заявляють, що чекають Зеленського лише на своїй території. А згадавши про безпекові гарантії від США, знову торочать, що не отримували жодних пропозицій від Вашингтону.
По крайней мере, Марко Рубио.